Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Суботній вечір, який мав би стати спокійним для тилових регіонів Росії, перетворився на масштабну пожежу з чорним небом над одразу вісьмома містами. Близько 18:00 Збройні сили України здійснили скоординовану масовану атаку по ключових військових об'єктах у центральній та південній частинах РФ. Основною ціллю стали аеродроми, склади з озброєнням, вузли зв'язку та об'єкти ППО. У небі фіксували десятки трасуючих ліній, постійне ревіння двигунів, вибухи. Здавалося, що знову війна прийшла туди, де ще вчора панувала ілюзія безпеки. Вогонь охопив військові об'єкти в Курську, Воронежі, Липецьку, Ростові, Білгороді, Єйську, Таганрозі і навіть в одному із закритих гарнізонів під Саратовом, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Наймасштабніший удар прийшовся по великому авіаційному аеродрому поблизу Воронежа. Тут базувались стратегічні бомбардувальники, літаки-розвідники та літаки радіоелектронної боротьби. Удар був настільки точним, що за лічені хвилини згоріли 4 ангари, паливні резервуари, злітно-посадкова смуга і центр управління. Пожежу не змогли загасити понад 6 годин. За офіційними, але заниженими даними, загинули щонайменше 70 російських військових, серед яких пілоти, інженери, техніки та охоронці об'єкта. Багато хто опинився заблокованим у бункерах та технічних підземних коридорах, де температура після вибуху перевищила 900 градусів. Евакуаційні служби прибули із запізненням, а перші ліквідатори загинули через повторні вибухи на складі боєприпасів. Інші міста постраждали від влучань у стратегічні логістичні вузли та ППО. У Білгороді вибухом знищено склади з ракетами С-300, у Курську – центр забезпечення пального, в Єйську – склад безпілотників. Сотні росіян спостерігали вогняні стовпи та чорне димове кільце над горизонтом, яке трималось до ночі. Місцеві телеграм-канали повідомляли про день апокаліпсису, але через тиск спецслужб більшість дописів було видалено або заблоковано. Пропагандистські ресурси називали це пожежами через перегрів трансформаторів. Однак відео з вибухами техніки, розірваними літаками та обгорілими корпусами складів розлетілися інтернетом ще до початку цензури. Після вибуху на аеродромі під Воронежем тіла загиблих військових витягували майже всю ніч. В одному з ангарів, де тримали екіпажі чергових літаків, уціліла лише задня стіна. Решта конструкції була зруйнована влучанням ракети з подальшим займанням пального. Люди згоріли живцем, броньовані двері розплавились і заблокували вихід. За свідченнями одного з пожежників, який працював на місці, техніків буквально витягували з залишків кокпіту, обгорілих до кісток. Частину тіла пізнати неможливо, у списках загиблих фігурують як без імені в екіпіровці. Ще десятки були розкидані по території внаслідок детонації. Вибухова хвиля відкинула солдатів на десятки метрів. Особливо трагічною виявилася ситуація з технічним персоналом паливного сектору. В момент атаки вони якраз заправляли літак Су-24. Влучання ракети у цистерну спричинило миттєву вогняну кулю. Загинули всі шестеро на зміні, а ще троє, які прибігли на допомогу, померли від опіків у шпиталі. Родичам загиблих вже передали тіла в запаяних металевих контейнерах і наказали не розкривати. Тим часом у Воронежі та Липецьку посилили охорону госпіталів, аби уникнути витоку інформації про реальні масштаби втрат. За Офіційними даними, загальна кількість загиблих лише на цьому напрямку сягнула понад 70 осіб. І це тільки серед підтверджених. Ну що ж, операція стала точкою прориву в новій фазі війни. ЗСУ показали, що можуть вивести з ладу одразу кілька тилових об'єктів РФ за один вечір. Це серйозно вплинуло на логістику постачання на фронті, особливо в південному та східному секторах. Втрата авіації, технічного персоналу та базового ресурсу створила тимчасовий провал у бойовому плануванні Росії. У Москві вже фіксують термінове перекидання резервів на заміну знищеним об'єктам. Але головне — це психологічний удар. Ніхто з військових на аеродромах уже не почувається в безпеці. І в кожного одне запитання: хто наступний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.